Всім привіт! В даному відео я постараюся розкрити тему переказів за реквізитами у монобанк. І так, ми переходимо в наш додаток монобанку. І після авторизації ми попадаємо на ось таку головну сторіночку нашого монобанку. Ну, звичайно, якщо у нас перекази по Україні, ще якщо ми переказуємо з картки монобанк на картку монобанк, то найзручнішим переказом буде переказ за номером карти. Для цього ми пальцем на екрані нашого телефону, там де карта, свайпаємо вліво, і ми отримуємо номер нашої карти, термін дії. Також, якщо ми натиснемо пальцем по цій картці, картка наша перевертається і ми бачимо наш CVV2 код. Але що робити, якщо нам потрібні реквізити цієї карти, реквізити наших рахунків монобанку для того, щоб здійснити інший переказ в межах України або переказ із-за кордону? І так, повернемося назад. На головній сторіночці для цього ми переходимо в «Поповнити свою картку». Це посерединці зліва ось такий чорненький кружок і знизу надпис «Поповнити свою картку». Натискаємо. І тут ми можемо отримати реквізити нашої картки. Для цього ми трошки свайпаємо пальцем уверх. І в інших способах третій пункт зверху ми бачимо за реквізитами в Україні. Якщо ми здійснюємо переказ коштів за реквізитами в Україні, тоді нам сюди натискаємо на «За реквізитами в Україні», де ми можемо побачити ПІБ отримувача, IBAN чи IBAN, як ми звикли говорити, відповідно до якого ми можемо здійснювати перекази як в Україні, так і за кордону, а також наш ІПН чи ЄДРПО, якщо ви юридична особа. Зверніть, будь ласка, на приміточку. У разі поповнення картки в касі банку на суму понад 5 тисяч не забудьте взяти із собою паспорт. Вимога НБУ. Тобто вимога НБУ полягає в тому, що людина, яка переказує кошти в сумі більше 5 тисяч гривень, повинна себе ідентифікувати. Тому майте це на увазі. І так, на даній сторіночці ми отримали реквізити, за якими ми можемо здійснити переказ у межах України. Давайте ми повернемося назад і що ж робити, якщо у нас переказ із-за кордону. Для цього ми опускаємося трошки нижче і ми бачимо такий розділ SWIFT і під низом надпис з будь-якої країни світу. Тут ми можемо отримати реквізити для переказів із-за кордону. Давайте ми перейдемо сюди. Далі нам потрібно обрати валюту, в якій ми хочемо отримати переказ. І так, давайте ми натиснемо на USD, долар США. І тут ми отримуємо реквізити для переказів доларів США із-за кордону на нашу картку чи на наш рахунок монобанку. Відповідно, ми бачимо, що тут уже інший IBAN, ніж IBAN того рахунку у гривневій картці для переказів по Україні. Справа в тому, що це ми отримали IBAN нашої валютної картки у доларах США. Що робити, якщо у нас немає цієї картки? Ну, відповідь проста, нам потрібно її створити. Насправді це дуже легко і у нас є відео на каналі, як це зробити. При спробі переказу доларів США із-за кордону, а саме коли ми спробуємо отримати реквізити для переказу доларів, у нас появиться пуш-повідомлення про те, що монобанк пропонує нам створити, завести, замовити карточку в доларах. Далі реквізити по тексту. Давайте ми повернемося назад.
Така сама ситуація і з євро. Якщо ми оберемо євро, тут теж ми бачимо ще інший IBAN, тому що це IBAN нашої карточки в євро. Якщо у нас немає такої карточки, монобанк нам запропонує її створити. На жаль, іншого способу немає. Ми не можемо отримати переказ в доларах США і в євро на гривневу картку. Давайте повернемося назад. Тут ми бачимо ще інші валюти, такі як злотий, канадський долар, швейцарський франк та фунт стерлінгів. Таких карток монобанк не дозволяє створювати, тому якщо ми перейдемо на злотий, ми отримаємо тут той самий IBAN, який призначений для переказів по Україні. Тобто конвертація, якщо ми будемо переказувати злотий на наш монобанк, конвертація буде проходити в гривні. Давайте опустимося тут трошки нижче. І ми бачимо тут повідомлення, що платіж буде автоматично конвертовано в гривню і зарахований на вашу карту за курсом на день зарахування. Банки-посередники можуть брати додаткову комісію. Ну, про банки-посередники це особливості SWIFT платежів, тут ми нічого не зробимо з цим, це від нас не залежить. Давайте повернемося назад. І так, підсумок. Для переказів доларів США чи євро в монобанку ми повинні мати відповідні валютні картки. Вони створюються дуже швидко, там буквально за одну хвилину, тобто проблем з цим нема. Що стосується інших валют, таких як злотий, канадський долар, швейцарський франк та фунт стерлінгів, вони автоматично конвертуються в гривню. Це зв'язано з тим, що монобанк не дозволяє створювати карти відповідно в цих чотирьох валютах, і вони конвертуються автоматично в гривні і будуть залітати на вашу гривневу карточку. Але тут, напевно, у вас появляється логічне питання, а що робити з іншими валютами, адже тут всього-навсього 6 валют. Наприклад, можемо взяти ту саму турецьку ліру. Що робити, якщо людина заробила в Туреччині гроші і хоче переказати їх в Україну? Вихід з цієї ситуації такий. Людина, яка переказує гроші, наприклад, з Туреччини в Україну, і там у неї ця валюта знаходиться в національній турецькій лірі, їй потрібно при переказі вказати долар США. Це оптимальний варіант. Тоді ця валюта, ці ліри будуть конвертовані в долар США, і долар США залетить на вашу валютну картку. Відповідно, реквізити для такого переказу ми будемо використовувати для долар США. Ось ці реквізити для отримання подібного платежу ми будемо використовувати. В принципі, на цьому у мене все. Наскільки міг, я цю тему розкрив. Якщо у вас виникають якісь додаткові запитання, то задавайте їх, будь ласка, в коментарях під відео. З вас лайки, підписка на канал. Попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.